Боротися з відсутністю електроенергії Україні допомагає майже увесь світ. Так і з Франції до Кривого Рогу передали потужний генератор. Зараз він знаходиться в польському Любліні, але невдовзі обслуговуватиме одну із міських лікарень нашого міста. Цей генератор подолав шлях до Любліна аж із Франції, аби згодом опинитися у Кривому Розі. Наше місто очікувало на такий, як ніколи раніше, актуальний пристрій від фонду цивільного захисту «Protection Civil» близько трьох місяців. Від грудня минулого року генератори різної потужності адміністрація Любліна у співпраці з французькою організацією передала до Харкова, Рівного, Одеси, Павлограду та Сум, тобто до своїх міст-партнерів. Зараз вони використовуються в освітніх, медичних та інших закладах.
Od początku wojny, od wybuchu wojny, pełnoskalowej agresji Rosji na Ukrainę, nasze miasto, miasto Lublin, współpracuje z francuską organizacją humanitarną Protection Civile.
Від початку повномасштабної війни мерія Любліна співпрацює з французькою організацією Protection Civil, а також з партнерськими містами в Україні, які нам повідомляють про свої потреби. Це вже не перший генератор, який ми передаємо за підтримки Protection Civil, але також Люблін самостійно закуповує генератори і теж передає їх до українських міст.
Przekazujemy informacje uzyskane od naszych miast partnerskich w Ukrainie o najbardziej potrzebnych artykułach. To już kolejny generator, który przekazujemy za pośrednictwem Protection Civil, ale oprócz tego miasto również zakupuje samodzielnie takie generatory, przekazujemy je sukcesywnie do potrzebujących miast ukraińskich.
Генератори великої потужності дуже важко й дорого знайти та купити, але дякуючи контактам Protection Civil у Франції та зв'язку з локальними фірмами змогли його закупити.
Можливість також отримати такий потужний генератор Кривий Ріг зміг через те, що давно вже налагоджував партнерство з польським Любліном, з яким в майбутньому стане і містом-побратимом. Ще від початку повномасштабного вторгнення саме очільник Любліна звернувся до всіх міст-партнерів з різних країн, аби ті допомогли Україні.
Uwaga całego świata jest skierowana teraz na Ukrainę. Myślę, że większość, większość społeczeństw, przede wszystkim Europy Zachodniej, generalnie świata zachodniego, już zdała sobie sprawę z tego, jak, jak ten konflikt przekłada się na, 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 na ich codzienne życie, na przyszłość całego świata.
Увага цілого світу зараз прикута до України. Тож особливо західноєвропейське суспільство зрозуміло, як цей воєнний конфлікт перекладається і на їхнє життя. Тому міжнародні та локальні організації дуже допомагають. Без цього сприяння та допомога, яка йде Україні, просто не була б можлива в такому масштабі.
Подарунок доволі коштовний, адже схожі генератори вартують шалені гроші. Але криворізька міська влада та адміністрація Любліна тримають контакт, тож там знають, наскільки це зараз важливо.
Ще у листопаді до мене звернулася адміністрація Любліна із запитанням, чи потрібні нам генератори. А я сказав, обов'язково потрібно, тому що це саме нагальне, що нам необхідно для нашого міста. Обов'язкова умова була, щоб цей генератор пішов на якийсь заклад охорони здоров'я. Тому ми вибрали цей заклад охорони здоров'я і ми надали пропозицію ще у листопаді.
Генератор встановлять в Криворізькій міській лікарні номер одинадцять. Його потужність складає сто кіловат. Тож під час блекаутів та віялових відключень медзаклад гарантовано буде забезпечений електроенергією. Також він автоматичний та має і інші переваги.
Що це, ви бачите, великий генератор, а саме головне, що він знаходиться на лаветі. Тобто він мобільний, не потрібно залучати додатково якусь спецтехніку там для перевезення, чи якийсь кран, чи якусь, ще якусь платформу для перевезення. Він дуже мобільний, підігнали автомобіль, перечепили і відвезли туди, куди він буде На даний час потрібен.
Аби Кривому Рогу було легше забрати такий великий генератор, адміністрація міста Любліна запропонувала доправити його своїми силами до Львова. До нашого міста вже криворізька міська влада забере його своєю машиною.